Фізично треба захищати ці вузли, від роботи яких залежить можливість видавати електричну енергію в мережу. І це найголовніше. Хто як зможе це зробити, це вже питання менеджменту і управління. Так само, як і питання додаткового обладнання. Тому що якщо у вас є достатньо обладнання замовленого, яке можна замінити у стислі строки, то навіть потрапляння дрону або ракети не завдасть таких важких наслідків. Дійсно, коли є влучання ракети в серце генеруючої потужності, це машинні зали, то це найбільш важко, що усувається. І росіяни застосовують велику кількість ракет для того, щоб знищити нашу генерацію, саме для того, щоб влучити в ці найбільш проблематичні і місця, які неможливо захистити. Але є багато інших вузлів, є захист яких можливий, або які можна замовити заздалегідь для того, щоб у вас було достатньо цього обладнання, і якщо щось трапляється, була можливість його замінити в швидкий стислий термін.